Врожайний день у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Мені соромно, коли я проходжу повз ваш корпус, сказав ректор Лесиного вишу. Експериментальні дослідження, що насправді відбулося на факультеті хімії, екології та фармації. Стереотип про те, що футбол не для жінок, вкотре розвіяно. Дізнайтеся більше разом з нами далі у випуску. Добрий день! В ефірі «Університетські новини». Я Кароліна Сиротюк і це ФФТаж. Врожайний день. 25 травня під час урочистої частини вченої ради відбулось нагородження ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолія Цьося та представників професорсько-викладацького складу. Вони отримали нагороди від Міністерства освіти і науки України та Волинської обласної ради. Почесними гостями заходу стали голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко та голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Для приміщень навчального корпусу номер 7 Волинського національного університету імені Лесі Українки оголошена закупівля на ремонт із протиаварійними заходами. Очікувана вартість закупівлі становить близько 3 мільйонів гривень. Зокрема, планується ремонт аудиторій номер 315, 404, 406, 407 та стояків санвузлів. 22 травня відбулася ознайомчо-пізнавальна екскурсія до Центру підтримки підприємців «Дія бізнесу Луцьку» для студентів-магістрів за спеціальністю «Міжнародні економічні відносини» та студентів-бакалаврів за спеціальністю «Міжнародний бізнес». Здобувачі освіти дізналися про філософію проєкту, яка полягає у допомозі зі стартом власного бізнесу, підтримці та розвитку бізнесу впродовж життя, захисті українського підприємництва, а також у сприянні розвитку, масштабуванню і глобалізації українського бізнесу. 19 травня студенти факультету хімії, екології та фармації взяли участь у круглому столі на тему «Дослідження впливу органічних сполук на різних стадіях органогенезу рослинних організмів». На основі роботи проблемної групи «Біологічна активність органічних сполук». На науковому заході зі своїми доповідями виступили четвертокурсники спеціальності 226 «Фармація, промислова фармація». Студенти представили результати наукового пошуку і експериментальне дослідження з розробки мазової емульсійної основи для застосування в подології при грибкових ураженнях шкіри та основи крему з використанням зелених емульгаторів для нашкірного застосування при дерматитах у педіатрії.
25 травня відбулися урочистості з нагоди відкриття всеукраїнського турніру з об'єднаного жіночого футболу Спеціальної олімпіади України. Локацією заходу став стадіон імені Віктора Завадського. У змаганнях взяли участь чотири команди. Захід відбувся в рамках Європейського футбольного тижня. Ректор університету Анатолій Цьось привітав усіх з відкриттям та заявив, що пишається співпрацею із Спеціальною олімпіадою України. Цитую: «Щиро вітаю усіх з відкриттям такого потрібного і соціально важливого заходу», резюмував Анатолій Цьось. Студенти факультету міжнародних відносин взяли участь у грі «Мафія», яка була організована компанією ВОК. Під час гри для кожного студента фахівці розробили поведінкову характеристику та визначили soft skills. ВОК – заправка для людей, бо насправді їздять не машини, а люди.
Ми теж сумуємо за потягами та аеропортами, за відчуттям пригод, за ранковою кавою та вечірніми хот-догами, навіть за червоними світлофорами. Але найбільше сумуємо за людьми. Хочемо обійняти друзів, родичів та коханих. Залишилось трішки почекати, і скоро ми знову вирушимо в дорогу. ВОГ всюди, де люди.
Студенти-дизайнери отримали змогу проходити практику одразу на першому курсі. У межах навчальної практики дизайнерів Job Shadow першокурсники відвідали рекламні агенції «Принтінг Луцьк» і «Партизан», студію дизайну інтер'єру «Дестайл» та приватне акціонерне товариство «Едельвіка». Здобувачі освіти безпосередньо познайомились зі спеціалістами зі своєї галузі та встановили контакти, які можуть бути корисними у майбутньому. У межах освітнього компоненту «Долікарська медична допомога» здобувачі освіти першого курсу розпочали серію навчань із домедичної допомоги Basic Life Support. Під час майстер-класів було розглянуто приклади випадків, що потребують невідкладної допомоги пацієнтам і можуть виникнути у побуті, на вулиці та у місцях скупчення людей. Здобувачі освіти відпрацювали алгоритм дій, показавши майстерність із надання першої медичної допомоги при невідкладних станах на догоспітальному етапі. Це були всі університетські новини на сьогодні. З вами була Кароліна Сиротюк. До зустрічі!